А один із самих чисельних по кількості сортів квітучних багаторічник – це шавлія. Декоративна рослина, ароматна і дуже корисна. Вона являється родичем м'яти і чебрецю. Росте досить компактними кущиками до 70 см, і її особливість – це високі, стрункі, свічкоподібні суцвіття, які виглядають тендітно і вишукано. Колір квітів може бути різний – білий, рожевий, різних відтінків фіолетового. Більшість сортів квітуть з липня до вересня або навіть до морозів. Потім суцвіття зберігаються всю зиму. Листя в неї подовжене, опушене, досить ніжне і красиве. Важливо, що шавлія посухостійка рослина, не потребує особливих умов, стійко переносить сонце і рано прокидається весною, швидко наростає. А один з найпопулярніших сортів – дібровна карадонна.